Так от, з останніх питань було, і мушу це розказати, тому що це питання цікавить багатьох. Це найпоширеніша причина того, що чоловік може піти з сім'ї. Коли чоловік іде з сім'ї, це коли він перестає хотіти бути з вами, перестає любити жінку, перестає цінувати жінку. Це стається тоді, коли він постійно поруч з цією жінкою відчуває себе винуватим. Тобто це почуття провини, яке постійно нав'язується жінкою. То не то, сьо не то, то не так, сьо не так, ти не так робиш, ти не так будуєш, ти не такий, як інші, ти то, ти сьо. Воно свідомо чи несвідомо, оце почуття провини – це найпростіша маніпуляція, і чоловік спочатку буде агресувати, спочатку буде доводити, що ви не праві, що все нормально, що він все зробив добре. І це, скоріше за все, може бути правдою, що він робить це добре. Навіть якщо він робить недобре, існують набагато прикольніші жіночі методи, скажімо так, впливу на чоловіка, не маніпуляції, а іменно впливу. Для того, щоб він, ну, якось його скоригувати, його поведінку. Но коли він відчуває себе постійно винуватим, коли ви постійно намагаєтесь його завинуватити, після того, як він сяде тверезо з дорослої позиції, обдумає ту ситуацію, яка є, то, як він себе з вами почуває, то і ту вашу поведінку, зрештою, по його знеціненню і по його постійному завинувачуванню, він просто пропаде, як з яблунь білий дим. Його з вами не стане. І нічого ви з тим не зробите. Якщо ви не зробите чогось зразу, зараз, поки чоловік ще поруч з вами, проаналізуйте, дівчатка, свою поведінку, і якщо у вас чоловік постійно у всьому винуватий, ви, в принципі, знаєте, до чого готуватись. Готуйтесь до того, що його просто не стане. Тому що в якому б він стані не перебував зараз, а ми завжди перебуваємо в стані, ну, ми одночасно перебуваємо в тих станах, це стан дитини, стан батька і стан дорослої людини. Так от, щойно він проаналізує все, що відбувається з позиції дорослого, він зважить всі за і проти, зрозуміє все, побачить все. Можливо, в нього вже не залишив, Можливо, так вже склалась ситуація, що сил і бажання щось міняти вже не буде. Він просто піде і за якийсь час знайде собі інші стосунки. До наступних стосунків він вже дасть Бог розуму. Якщо він вже вміє подивитись на ситуацію з позиції дорослого, він вже підійде до них більш відповідально, він подивиться, з ким він починає будувати майбутні стосунки. Но вас в цих стосунках вже, скоріше за все, з там 99% гарантією не буде. Тому, якщо ви будуєте свої стосунки на тому, що чоловік у всьому винуватий, перестаньте це робити. Просто перестаньте це робити. А що робити, скажете ви? А я вам скажу, що робити. Дивитись лекції психолога, думати і, можливо, сходити самому до психолога, записатись на консультацію, проговорити то, що ви робите в сім'ї. І найперше це почати подивитись, за що можна чоловіка хвалити, і хвалити його, гордитись ним, захоплюватись ним, цінувати його. Як це в моїх попередніх відео також є. Це не просто і це не синоніми. Змініть, якщо ви постійно, на постійній основі намагаєтесь зробити чоловіка у всьому винуватим, навіть якщо вам здається, що він у всьому винуватий, дівчатка, ви прямуєте до пропасті. Ви забиваєте черговий і черговий цвях у домовину своїх не просто щасливих сімейних стосунків, а просто сімейних стосунків. Вас їх не стане. Я ще раз кажу, завинуватити чоловіка – це одна з найпоширеніших причин, чому чоловік піде від вас, піде з сім'ї. Не втримає ні дитина, ні двоє дітей, ні троє дітей. Нічого з цього не вийде. Винуватий чоловік з часом зрозуміє, що це не так. Ну і зрештою, винуватити когось у тому, що відбувається в твоєму житті, це, як ми знаємо, позиція жертви. Позиція жертви, вона не відбувається в позиції дорослого. Позиція жертви завжди перебуває в позиції, коли ви дивитесь на світ очима дитини. І, між іншим, дівчатки, ще один хороший привід для того, щоб подорослішати. Зрілий чоловік, який все-таки знайшов собі сили і зайшов в позицію дорослого, будучи разом з вами, з жінкою, яка знаходиться в позиції дитини, В нього пропадає такий статевий потяг до вас, тому що дорослі люди з дітьми сексом не займаються. Це неприродньо. Тому, якщо ви знаходитесь в позиції дитини, а чоловік вас виріс, психологічно виріс, це може потягнути його, ну, скажімо так, остивання його почуттів до вас. Тому я бажаю вам виділити собі 15 хвилин, проаналізувати, хто в вашому житті винуватий в тих проблемах, які в житті відбуваються. І якщо ви раптом з'ясуєте, що це не ви, вам потрібно щось зробити. Насправді це, ну, один дуже простий маркер, і якщо в своїх проблемах, в проблемах, які відбуваються у вашому житті, ви не винуваті. Винуватий чоловік, винуватий Путін, винувате оточення, винуватий Порошенко, винуватий Зеленський, винуватий, я не знаю хто, москалі винуваті, винуваті, там, я не знаю, араби, винувате глобальне потепління, рептилоїди, євреї, будь-хто винуватий, крім вас. В мене для вас погані новини. Ви на шляху, ви в позиції жертви, і ви на шляху до руйнування своєї сім'ї. Робіть щось із тим. І не кажіть, що я вас не попереджав. Всіх люблю, обнімаю, щастя, миру, достатку.